Моя пісня лунає, до вас у молитві щораз пригорнусь і щиро вам ноги вклоняюсь. За мене ви Бога молили, мене від біди берегли, учили прощати, любити, мої найрідніші батьки. Я дякую Богу за маму, що стільки ночей не доспала, за доброго вірного тата, що міг мені все пробачати. Шануймо батьків наших рідних, щоб потім не шкодувати, допоки є батько і мати, старайтесь їм шану віддати, допоки є батько і мати, старайтесь їм шану віддати. Минали життя і турботи минув, зі мною раділи й страждали, сердечна любов та опіка свята, мене вони долі тримали. Спасибі за віру й надію, за всі вам дитинства роки. Молюся за вас, мої рідні, даровані небом батьки. Я дякую Богу за маму, що стільки ночей не доспала, за доброго вірного тата, що міг мені все пробачати. Шануймо батьків наших рідних, щоб потім не шкодувати, допоки батько і мати, старайтесь їм шану віддати, допоки батько і мати, старайтесь їм шану віддати. Я дякую Богу за маму, що стільки ночей не доспала, за доброго вірного тата, що міг мені все пробачати. Шануймо батьків наших рідних, щоб потім не шкодувати, допоки батько і мати, старайтесь їм шану віддати, допоки батько і мати, Старайтесь їм шану віддати.
Друзі, я вийшов не випадково, бо тому що сьогодні у цієї дівчинки день народження. Привітаємо Христинку, бо вже й шоколаду дали. Я мав би дуже велике бажання, і, звичайно, і ви, щоб ця талановита дівчинка колись вийшла в великі артисти і дав нам такий концерт з таким приємним голосом ось тут у нас в клубі. Ще раз її вітаємо з днем народження. Щиро дякуємо.